Доброго дня, шановні друзі, вітання всім підписникам. Отже що, холодно, замерз. Зараз в цьому відео ціну скажу тільки на один трактор. Суть відео буде тому, що покажу, що новенького появилося на цьому майданчику, де я знімаю в місті Вінниця. Є цікаві моделі і доволі таки прикольні. Одні ми бачили, одні побачимо в перший раз. Е, перед початком, чого ціна буде тільки на один трактор? Тому що я Валера, Валери, не ображайтесь, це так, алегорія. Тому що я Валерій не взяв блокнота. А запомнити ціни на всі нові модельки тракторів я просто не в змозі. Тому я тільки запомнив ціну на Kentavr чотириста чотири ес ка. Зараз ми до нього дійдемо в новому кузові, скажімо так. вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят американських гривень. По секрету мені сказали, що п'ятдесят американських гривень вам скинуть. Тобто за вісім тисяч п'ятсот можете його забирати. Як на мене, нормальний варіант. Перед тим, як почнемо розказувати, показувати, що тут з'явилося. Вот. Сінтайчик. І вроді би здавалося, що тут в цьому сінтайчику, а в ньому зараза передній мостик. Дивіться, який гарний. Для тих, хто шукає сінтая, хто каже, що це найкращий китайчик, плюс йому треба дуже компактний трактор, а сінтаї вони з самих маленьких ідуть моделей в нас в Україні. Пожалуйста, ще й з правильним кольором. Чому з правильним кольором? Тому що, що б вам хто не казав, можу вам сказати наступне. Правильний колір у трактора може бути тільки один – зелений.
Зараз дехто почне зразу вити, як вовк на місяць. О, він дрова краде з лісу. Не обов'язково ті дрова з лісу красти. Ви можете просто так в ліс поїхати. І все буде нормально. Но просто, коли ти в лісі будеш стояти з червоним трактором, тебе буде видно за кілометр в ті посадки. Коли ти будеш в лісі стояти з зеленим трактором, тебе не буде видно. Ти вирішив поїхати в поле, покосити травички. Ти будеш собі стояти зеленим трактором, тебе не буде видно. З червоним, синім тебе буде видно. Тим більше з чорним. Тому самий правильний колір — це зелений. Повірте мені, він вам пригодиться раз в рік, но він вам пригодиться. Що появилося новенького? Давайте підемо тако звідси. Ловол триста п'ятдесят чотири плюс з кабіною. Сама правильна тридцять п'ятка. Чого сама правильна тридцять п'ятка? Потому що, знаючи наших китайців, знаючи наших умільців, чотирьохциліндровий двіжок, чуть-чуть пошаманити з топливною, от вам вже сороковочка буде. Так що отак от. А ще одна легенда гласить, що на них мотори ставлять сорокасильних. Просто топливною його дефорсирують. Ну, вірити цій легенді, не вірити, це вже діло кожного. Но по факту є чотири котла, які будуть тарабанити краще, ніж три. Да, в деяких моментах він буде жерти трохи більше, але в деяких моментах в нього буде реально запас потужності. Єсть. тридцять п'ятка Ловол з кабіною. Подивимося, чи щось помінялося пізніше в окремих відео між нинішніми тракторами і тими тракторами, які там знімалися чотири роки назад. Це буде. Далі, вертаємося до тридцять п'ятки. Ловол триста п'ятдесят чотири Єшечка. Те же яйця, тільки без кабіни. Будь ласка, є ж два штуки. Кому не потрібна кабіна, вуаля, з кабіною. Ой, без кабіни. Є, два ловола стоїть. Потім всіма любимі кентаври. У мене просто закладується в голові питання. Якщо кентавр з кабіною коштує вісім п'ятсот, скільки буде коштувати такий в новому кузові? Всі ж знають, що я собі хочу сороковочку іменно для гарбузового бізнесу. Ну от, і дизайн непоганий, і вроді би трактор вже давним-давно у нас продається, запчастини мають бути. Плюс можна втулити кабіну, рівний пол, це вже самодільну, якщо немає грошей зразу на кабіну. І що ще в ньому? Саме головне, що він є в зеленому кольорі. Тут тільки представлені в червоному і синьому. Є два кентаврика, S і S D по старій пам'яті це база, це з двойним щепленням. Я би брав би з двойним щепленням однозначно. Між ними різниця в ціні, мабуть, доларів п'ятсот. Макс. Ой, не доларів п'ятсот, доларів п'ятдесят. Вже заговорююсь. Ну нічого. Пізніше ми це все діло красиво порівняємо. Виглядають, звісно, вони бомба. Бомба-ракета. Є. І, що ще немаловажне, появилося у нас в Вінниці. Зараз я вам тут покажу і підемо туди до кентаврика. Там він такий же самий стоїть. Пам'ятаєте, я знімав, що я знімав? Джинму, сороковку з кабіною. Я ще наголошував, що дивіться на диски, бо є на дисках білих, є на дисках синіх. Но прикол в чому? Є на дисках синіх і К П П не бокова, а отут у вас посередині між ногами. Це не є мінусом, скажімо так, але вам буде приносити ряд неудобств, скажімо так. Потому що що? Ті, хто мають джинму, знають, що залізти зараз в цей трактор і вилізти, там треба бути ще тим шпагатістом, щоб ноги поставити на такий шпагат, щоб не задіти ніякий рычаг. Тому що із-за того ходозменшувача там стільки їх рычагів напихали, що мама дорогая. Я вважаю, що це вже плюс-мінус джинма буде йти правильно. Тому що в ній просто ці рычажки винесені в сторону. І коли ви в кабіну залазите, ще коли ви без кабінника взяли, Бог з ним, воно може все бути посередині. Но коли у вас кабінник, то ви вроді би маєте цю ногу отуто собі проволокти, а у вас тут рычаг К П П торчить. Цей рычаг ще Бог з ним, ще якось можна переставити ту ногу, всунути. Ну от рычаг К П П, він отако торчить, і ви реально ногу не просунете. Вам вже треба його через верх. Ну кажу, ще треба бути тим балеруном, щоб залізти в кабінника. Тут ходозменшувач на прежньому місці, но К П П винесено в сторону. Як не як, в користуванні, в комфорті це буде краще. Як не крутіть. Ну кажу, можете подивитися той відосик. Я наголошував, що е, в основному вони пішли нові з К П П з боку на синіх дисках, але в мені попався кабінник на синіх дисках, але К П П була ще посередині. Бо, як правило, ті, що на білих дисках, то в них К П П йде по центрам. Є. Ну і тепер що? Тепер дивіться, ось наш кентаврик. Сороковка. Бачимо, звідси кабіна вся в шкурі дракона. Все оббито, все красиво. Обійдемо тако назад, покажу вам, як це все діло виглядає.
Так що, отакий трактор. Таємнича коробочка присутствує, це вже хорошо. Ну і на чотири котла мотор. Кажу, пізніше також візьмемо, заснімемо, покажемо, заліземо всередину і все вам розкажемо. Ну все, народ, будуть питання, пишіть, будемо давати вам відповідь. Все тоді, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Все, всім до побачення.